Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 20-й випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо ситуацію на дорозі, коли зустрічний роз'їзд утруднений, хто має перевагу в такому випадку і чому. Всього буде розглянуто 4 різних варіанти, які зустрічаються на дорозі. Варіант перший. Роз'їзд на вузькому мосту. В такому випадку на мосту обов'язково будуть встановлені знаки пріоритету. З однієї сторони моста буде стояти знак 2.5 перевага зустрічного руху, з іншої сторони моста буде встановлено знак 2.6 перевага перед зустрічним рухом. Водій, який бачить перед собою знак 2.6, буде мати перевагу. Варіант другий. Роз'їзд на рівній дорозі, коли одна смуга руху заблокована. Наприклад, на ній знаходиться велика яма або камінь. В такому випадку перевагу в русі буде мати той водій, перед яким немає перешкоди. Варіант третій. Та ж сама ситуація, але на дорозі позначені знаками 1.6 крутий підйом і 1.7 крутий спуск. В такій ситуації перевагу завжди буде мати той водій, який рухається вгору, незалежно від того, чи є на його смузі руху перешкода. Варіант четвертий. Водій спецтранспорта з увімкненим проблисковим маячком будь-якого кольору, окрім оранжевого, завжди буде мати перевагу при зустрічному роз'їзді, тобто у всіх трьох попередніх випадках, які були розглянуті. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.